Bésame.
Дорогий і шановний синочок, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб ти був здоровий і щасливий. Кожна людина, яка народжується, вона сплітає своє гніздечко. А ти не гніздечко, ти цілий пароплав. І ведеш його в прямому хорошому руслі все життя. Я дуже горжуся тобою. Я хочу, щоб ти був живий, здоровий, щасливий, багатий, щоб удача і благополуччя були завжди, і щоб ти любив і поважав своїх рідних, а вони тебе. Любові тобі взаємної від дітей, від родичів, від внуків, від працівників, з якими ти працюєш більше сорока років. Це сім'я, з якою ти прожив все життя. А також бажаю, щоб була взаємна любов і до роботи, і до друзів, і до знайомих, і до пацієнтів. Всього найкращого тобі, здоров'я, щастя, удачі, благополуччя, миру, злагоди і добра.
Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos.
Шановний Борис Ярославович, щиро вітаємо вашим ювілеєм, з вашим днем народження. Ви щирий, ви сміливий, ви чесний, справедливий. Ви в деяких моментах є самим найкращим заспокійливим. Я вам бажаю міцного здоров'я, я бажаю вам довгих літ і щоб ви якнайдовше лишалися капітаном величезного лайнера під назвою «Родина».
Пап, вітаю тебе з днем народження. Найкращий батько, якого собі можна тільки уявити. Ти великий ідейний наставник, вдохновитель, і такого батька собі можна тільки представити уві сні, а ти в нас є насправді. Нашої спільної перемоги, щоб всі твої е, синочки, діти повернулись додому, і ми всі разом відсвяткували перемогу. І з днем народження. Я тебе дуже сильно люблю.
Вітаю тебе з днем народження.
Ні, це, це, ні, це я перший.
Щиро дякую, що... Щиро дякую, що ти мене лікував, Михайло Віталійович лікував, що ти взагалі лікар, що в тебе така поважна робота. Дуже тобі дякую. Вітаю. Щастя, здоров'я, миру над головою та злагоди.
Вітаю з днем народження.
Ні, це я перший.
Кажи.
Вітаю з днем народження, щоб в тебе був настрій. Я тобі допомагаю.
І я, я твій помощник, я тобі помогатор, я твій внучок. Так що пока. З днем народження!
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Борис Ярославович, happy birthday to you.
Дорогий папа, я вітаю тебе із ювілейним шістдесят п'ятим днем народження. Хочу подякувати тобі за життя, за любов, за виховання, за турботу, за підтримку, за життєву мудрість та життєві цінності. Хочу побажати тобі здоров'я, довголіття, мирного неба, ще довго залишатись дитиною для твоєї мами, а також радіти успіхам і досягненням твоїх дітей та онуків. Завжди мати можливість хоча б раз на рік їхати на твоє улюблене морське узбережжя всією родиною. Дякую, що ти є. Я пишаюся тим, який у мене є батько. Дуже тебе люблю і ще раз вітаю з днем народження. Многая літа!
Дорогий тату, вітаю тебе з ювілеєм. У цей особливий день хочу сказати, як я сильно тебе люблю та ціную. Ти завжди був для мене прикладом сили, мудрості та справжньої доброти. Завдяки тобі я знаю, що таке підтримка, турбота і надійне плече поруч. Бажаю тобі міцного здоров'я, радості в кожному дні та душевного спокою. Нехай в твоєму житті буде більше приємних моментів, теплих зустрічей і здійснених мрій. Нехай серце зігріває любов рідних, а поруч завжди будуть люди, які цінують і поважають тебе.
Борік, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, щастя, бажаю тобі, ну, всього, чого ти е, прагнеш досягти. Е, спокою, е, значить, змісту життя. Бо ми вже з тобою не, не пацани, декому вже шістдесят п'ять, а декому тільки шістдесят перший. Але все рівно я дуже радий, що я на сьогоднішній день ще молодший брат. Я би ще хотів років з тридцять-сорок бути молодшим братом. А для того тобі треба постаратися. Ну і мені, відповідно, треба постаратися, щоб зберегти то здоров'я, яке в нас ще залишилося. Я не кажу, ти кажеш, що я дуже люблю хворіти. Я не люблю хворіти, я просто хочу бути здоровим. І тобі цього бажаю. Ну, всього тобі самого-самого лучшого. І я вважаю, що ми з тобою дуже щасливі, бо ми ще з тобою пацани, у нас ще є мама. І е, тебе, Лідія Михайлівна, я теж в цей самий день хочу привітати, побажати тобі також здоров'я і ще багато-багато років нас з, з братом моїм старшим залишати пацанами.
Борис Ярославович, дорогенький, я вас також вітаю з днем народження. Я е, дуже рада, що на сьогоднішній момент ми можемо всі чітко з гордістю сказати, що ви є підтримка нашої родини, є опора нашої родини. І е, шістдесят п'ять років, е, чим вони відрізняються від сімдесят і п'ятдесят п'ять, можливо, тільки тим, що це цифра якась то десь більша або десь менша. І коли тобі двадцять, думаєш, о, шістдесят п'ять це так багато, а коли шістдесят п'ять ти дивишся на вас і розумієш, молода людина, енергійна, в якої ще багато планів, вам багато що потрібно чого зробити. Ви ще й з парашута не пригали, і вальс не навчились танцювати, як ваша мама мріє, що всі хлопці-цвігуни вальс танцювали. Ну і вас Софійка ще заміж ще два. Коротше, у вас багато планів. Здоров'я вам для реалізації цих планів. Залишайтесь такою вірною, надійною людиною, яка ви є для нас всіх. Я вас люблю від себе. Ну, с-, і сама люблю вас і так же само знаю, що всі з повагою і з любов'ю відносяться до вас. З днем народження вас!
Борисе Ярославовичу, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, успіхів у житті, у роботі, всього самого найкращого, сімейного благополуччя, щастя, виконання всіх мрій, бажань і всього самого найкращого.
Вітаємо!
Вітаю!
Вітаємо!
Синочку мій, любий мій зятю, в цей твій день, твого день народження, я хочу привітати тебе з днем народження, побажати тобі щастя, здоров'я, довголіття, поваги від дітей, від онуків, щоб ти був мені здоровий, щасливий. І все в тебе було прекрасно.
Дорогий Борис Ярославович, вітаємо вас з вашим ювілеєм шістдесят п'ять років, дуже поважна дата. Хочемо побажати вам від всієї родини міцного здоров'я, багато теплих моментів і нехай вас оточують тільки ваші близькі.
Боречка, вітаємо тебе з днем народження, вітаємо з ювілеєм. Багато-багато років тобі ще життя, радості від дітей, від онуків, е, миру саме головне. І ще багато-багато років бути разом з ними.
Борис Ярославович, а я хотів би додати, звісно, саме найбільше, це те, що ти в своїй сім'ї зараз і папа, і мама, і тобі треба ще багато-багато працювати для дітей, сам перед. Ну, а ми чим можемо поможемо, так як ти завжди нам допомагаєш, якщо щось потрібно. Дякую тобі, що ти з нами. І ми хочемо ще і сімдесят п'ять відзначити твоїх, і вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, і сто п'ять. Будьмо за тебе.
Шановний Борис Ярославович, вітаємо вас з вашим ювілеєм. Бажаємо вам щастя, здоров'я і багато-багато таких чудових внучків.
Ми щиро вітаємо вас від своєї сім'ї, від нашої сім'ї. З таким прекрасним ювілеєм бажаємо вам міцного, міцного здоров'я, вам, вашим дітям, внукам, всій родині. Всього самого найкращого, ми вас дуже цінуємо і любимо.
А я бажаю здоров'я, щастя, ласті, твоя і зуби. Тьом-тьом.
Сонь, Лея, дай цьом. Днем народження!
Шановний Борисе, хочу привітати тебе з днем народження і побажати тобі, тобі всього самого найкращого. Я дуже щаслива, що мої онуки мають такого доброго, щирого, чарівного, ввічливого, привабливого дідуся. Залишайся завжди таким. <clears throat> Ми тебе дуже всі любимо, і онуки, і діти. Ти найкращий. І я хочу побажати здоров'я і злагоди тобі і всім твоїм рідним і близьким з днем народження, з ювілеєм і довгих років життя.
Шановний Борисе Ярославовичу, дорогий друже, прийми мої найщиріші вітання з приводу твого дня народження.
За всі роки нашої дружби ми разом пережили і радісні, і непрості моменти, але завжди залишалися підтримкою один для одного. Це безцінно. шістдесят п'ять років – це не проста цифра, а символ багатого життєвого досвіду, мудрості та досягнень. Нехай здоров'я буде міцним, серце сповнено радості, а кожен день дарує тепло рідних, приємні зустрічі та щасливі моменти. Нехай буде ще багато років яскравого життя. З повагою.
З днем народження, наш дорогий куме!
З днем народження, наш дорогий куме!
Бажаємо тобі миру, міцного здоров'я, достатку, домашнього затишку. Нехай кожен твій день буде наповнений усмішками твоїх дітей та онуків. Кожна твоя ранішня кава буде в радість і з задоволенням, а всі мрії і бажання збуваються.
Бажаємо тобі сотні приводів для щастя, безліч можливостей для безтурботного життя. Любимо, поважаємо, цінуємо тебе. Ти наш самий класний керівник, дуже гарний кум, дуже класна людина. Ми завжди будемо поряд.
Поряд.
З найкращими побажаннями в день народження звертається родина Ткачуків. Борюсь, хочемо привітати тебе, нашого товариша, кума, друга, прекрасного батька, чудового батька, чудову людину. Залишайся таким, як ти є, врівноваженим, з гарним почуттям юмору, прекрасною людиною. Ми тебе дуже любимо і поважаємо. Миру, добра, тепла.
Дорогий друже, вітаю тебе з черговим днем народження. Бажаю тобі, щоб попереду ще було багато-багато цих днів, днів народження. Живи довго, живи в щасті і в добрі, і нехай тобі підтримкою завжди будуть діти, онуки, родина. Працюй ще довго, бо робота дає наснаги, дає бажання творити, жити, йти вперед. Нехай попереду в тебе будуть тільки радісні, хороші, щасливі дні. Ми від щирого серця бажаємо тобі цього на довгі-довгі роки. Будь здоровий, шановний друже!
Борис Ярославович, вітаю вас з ювілеєм. Хочу побажати вам щастя, міцного здоров'я, благополуччя, здійснення всіх ваших мрій та побажань. Дуже радий, що маю такого хрещеного батька, як ви. Всього вам найкращого.
Борис Ярославович, Івано-Франківщина вітає вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я і завжди залишатися таким життєрадісним живчиком, як ви є, як ми вас знаємо.
Дядь Боря, щирі вітання з Івано-Франківщини. Ми вас любимо, поважаємо, цінуємо. Бажаємо вам здоров'я в кожному органі, гумору в кожній клітині і грошей в кожній кишені. Всього самого-самого найкращого. І саме основне – це нам мирного неба над головою.
Дорогий Боря, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі міцного, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, щастя в сім'ї, в дітях, щоб ти їх довів до порядку. Хай Бог тобі посилає в житті допомогу.
Дорогий наш куме, вітання з Яремчанщини. Ми тебе щиро любимо, поважаємо. Бажаємо тобі всього-всього самого найкращого. На сьогоднішній день саме основне – це у нас є діти. І я бажаю, щоб ми, ми всі дочекались покласти віночок і нашій гарній Софійці, і нашому Маркіянчикові. І тобі всього того, що ти собі бажаєш, ми тобі бажаємо, щоб все здійснилося у твоєму житті.
Дорогий мій куме, я тебе дуже ціную, дуже люблю, поважаю. Я завжди стараюся рівнятися на тебе за твою мудрість, набуту роками, за твою врівноваженість у складних життєвих ситуаціях життєйських, в тому, як ти побудував весь свій сімейний затишок. Мені це все дуже імпонує. Ти для мене саме на сьогоднішній день найкращий авторитет. Ми просимо у Бога, щоб тобі додав ще багато десятиліть здоров'я. І знай одну річ, що якщо ти приїжджаєш до нас, це є дуже знакова подія. Карпати тебе чекають.
І саме основне, всім нам перемоги на сьогоднішній день.
Мир.
Все, любимо, цінуємо, з днем народження!
Шановний наш куме Борис Ярославович, від щирого серця вітаємо тебе з твоїм шістдесятип'ятиріччям. Бажаємо здоров'я такого, щоб дозволило тобі втілити у життя всі твої бажання, плани та мрії. Професійних досягнень тобі як лікарю та медичному управлінцю, успіхів тобі як громадському діячу депутату. Нехай все це відбувається за підтримки твоєї сім'ї, дітей та онуків, родини, друзів та колег. Тобі і всім нам бажаю якнайскорішої перемоги нашої держави та миру у нашій рідній Україні. Міцно тебе обіймаємо і цілуємо. З днем народження тебе!
Борис Ярославович, але хочеться говорити тобі, Боря, бо ти такий простий, хоч ти така поважна людина, ти для нас простий наш дорогий кум. Вітаємо тебе з твоїм ювілеєм, бажаємо всього найкращого. Ми вже входимо в такий вік, коли е, ми пишаємося не кількістю друзів, а якістю цих друзів. Коли нам для того, щоб відчути, яка завтра буде погода, не потрібно <laughs> дивитись на барометр, бо ноги самі скажуть, чи спина.
То хочу, щоб ми і на подальше ми довіряли один одному, підтримували один одного. Хочу тобі побажати в додаток до слів чоловіка здоров'я, здоров'я і здоров'я, бо ти знаєш, що як тільки у нас щось з здоров'ям, то ми зразу до тебе за порадою. І ти нам завжди допомагаєш, ніколи не відказуєш. Всього найкращого тобі, мирного неба, перемоги нам всім, здоров'я твоїм дітям, радості тобі від твоїх дітей, всього-всього найкращого. І ти завжди знаєш, що в тебе є куми, які завжди прийдуть тобі на допомогу.
Хочу доповнити коротеньким е, веселим віршиком. Е, віршиком про кума. Е, такого кума треба пошукати. Таких кумів у світі небагато. Ти, куме, найперший завжди у топ-списку, бо ти красивий здалеку і зблизьку. Ти не худий і зовсім не широкий. Ти не низький, але й не високий. Якщо проблеми, завжди поряд будеш, а якщо свято, з нами випити і закусити не забудеш. Надійна і солідна ти людина, і ми з тобою як одна родина. Ми з днем народження усі тебе вітаємо, таким, як є, залишитись бажаємо. Найкращі побажання тобі від гурніків.
Привіт!
Приходять роки, коли починаєш заглядати в архів свій, своїх товаришів, архів життя. І тішишся прожитими роками. Борь, тобі притаманні такі риси, як врівноваженість, порядність. Е- але, але е- гучні події – це не, не твоє задоволення. Однак всі наші виїзди на відпочинок ти віддавався повністю, викладався повністю. Ти вчив наших діток поважати оточуючих, рідних, шанувати, допомагати. Ставши головним лікарем, керівником, ти залишався колегіальним, справедливим. Ти ніколи не підгинався під керівників, керівників самодурів. І що тобі, Борі, хочеться побажати? Здоров'я. Здоров'я твоїй родині. Тому що буде здорова твоя родина, будеш і ти здоровенький. В тебе душевний спокій буде, щастя буде, радість, задоволення.
Е, прихильності людської бажаю. І, звичайно, звичайно, взаєморозуміння, щирості в родині. І хочу, щоб ми ще багато-багато років зустрічали наші ювілеї, твої ювілеї, ювілеї друзів. Удачі тобі!
Ти знаєш, як я до тебе відносився, завжди цінував твої поради. Завжди, якщо потрібно порада, йшов до тебе, тому що я знав, що я е, дійсності е, отримую те, що, е, що потрібно. І ти багато чому був як наставник, не, не читаючи на те, що у нас різниця віку не така вже й велика. А взагалі, значить, правильно сказали, саме основне в нашому віці це вже здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Значить, буде здоров'я, буде все, будемо бавити наших внуків, будемо, значить, радуватися життю. Е, можливо, вже не так хочеться тих свят, значить, але радуватися і жити ще хочеться. Значить. І взагалі, значить, я в тебе ще дуже багато перспективи. Значить, я думаю, що хотілося б, щоб всі ті плани, які ти набудував, щоб всі вони здійснилися. Значить, ти, і ми далі досягали нових висот. Значить, а взагалі миру і перемоги нам всім. Значить. І дякую тобі за те, що ти робив для нас, для сімейства Скринчуків, значить, е, за те, що ми стільки років дружили і дружимо.
Боря, вітаємо тебе з днем народження. Ми бажаємо тобі міцного здоров'я. Нехай всі дороги твої ведуть тебе до успіху, а всі плани втілюються в життя. Ми тебе дуже любимо.
Я теж вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я, саме головне. Багато років життя, і щоб ти всі задачі, які ти собі задумав, збулися на п'ятерочку.
З днем народження! Любимо тебе!
Ура!
Шановний Борисе Ярославовичу, вітаю!
Це я перший, це я. Рада, що ти в нас, в нас народився. Я тебе цілую.
Шановний Борисе Ярославовичу, щиро вітаю вас.
Я тебе люблю, і я твій друг, внучок, і я твій дух. Так що і що, я твій внучок і дух, і все, спать.
Шановний Борисе Ярославовичу, щиро вітаю вас з днем народження, з вашим ювілеєм.
Як твоя онучка, я можу зазначити, що ти просто чудовий дідусь. Я тобою пишаюся кожного дня. Мені дуже приємно, що саме ти мій дідусь. Ти ще й лікар. Ти наш, ти наш внучок, і ти наш лікар, і, і наша одежда, все.